Всім привіт! Вітаю вас на каналі Давайте малювати. Сьогодні ми знову говоримо про акварельні фарби, але ми трошки глибше зануримося у тему. Не перемикайте. Вчора я прочитала коментар під одним із моїх відео від підписниці або підписника. Вибачте, я не можу ідентифікувати людину за її никнеймом, тому я просто зачитаю цей коментар. Доброго дня! Зазвичай працюю аквареллю в кюветах, але останнім часом є бажання перейти на акварель у тюбиках. Мені просто цікаво, чим вони відрізняються, але експериментувати не дуже хочеться. Ну і навіть, в принципі, так, навіщо купувати знову ті ж самі кольори, але в іншому форматі. Шукала різні відео про те, що краще, яка акварель краще в тюбиках чи кюветах, і нічого толкового не знайшла. Благаю вас, допоможіть мені, скажіть, що краще насправді, акварель в кюветах чи акварель у тюбах. Думала, що акварель в тюбах трохи якось по-іншому себе веде на папері, а можливо і гірше. Дуже люблю якісні роботи і якість в цілому, хочеться творчих змін. По-перше, хочу подякувати за ваш фідбек, за ваші коментарі, за ваші питання, за те, що ділитеся роботами в моєму каналі Давайте малювати, посилання знайдете під відео. Мене це дуже надихає на створення ще більшої кількості контенту. Я дуже радію, що у вас є питання, отже, вам цікаво це дивитися, і це мене дуже надихає. Тож сьогодні поговоримо, чи є різниця в фарбах в тому чи іншому форматі, як вони поводять себе на листі, і може трошки зробимо якийсь замальовок, аби на практиці переконатися, чи є, чи нема різниці. Залишайтеся.
Ну що, будемо розбиратися. В мене є фарби абсолютно різних виробників, від Rosa до Daniel Smith у тюбиках, в мене є фарби в кюветах, і давайте все ж таки розберемося, в чому між ними різниця. Найперша різниця, як для мене, це те, що ці фарби, вони вже відкриті, так, вони вже є в кюветках, і максимум, що їх зачиняє, це ось цей пенальчик. Тому перед початком роботи їх бажано оприскувати водичкою, бо вони пересихають. Ось, наприклад, моєму наборові вже 4 роки, навіть більше. І от ми можемо чітко бачити, що ось на деяких таких так, кольорах це церулеум, чомусь він у всіх фарбах, які в мене були, завжди робить ось так. Це можна виправити, заливши гарячою водичкою трошки і залишити, щоб вона розм'якла.
Тобто найперша головніша причина – це те, що вони пересихають. Далі, в чому відмінність? Те, що це зазвичай більш учнівські фарби на етапі, коли ви тренуєтесь, бо коли ви навчаєтесь, ви не обираєте супервеликі формати для професійних робіт, тому ось цього формату достатньо. Що я маю на увазі? Дивіться, ось якщо ми беремо великий пензель, так, розмір там такий більший, аніж там для маленького, і, наприклад, нам треба набрати фарбу, то ми з легкістю можемо зачепити якусь іншу кюветку. Тим самим ми робимо брудну роботу. Ну і, в принципі, так, ви можете менше набрати фарби, аніж вам потрібно. Тому професійні митці, коли вони працюють на замовлення, або роблять картину на продаж, або для себе, у них завжди є палітра. Деякі використовують краще білого кольору керамічні палітри, де ви вичавлюєте колір, який вам потрібен. Ось, наприклад, для прикладу, я не знаю, давайте жовтеньку, так? Ви вичавлюєте її на палітру, і у вас є змога зробити ту інтенсивність фарби, яка вам потрібна. І у вас буде дуже багато місця для того, щоб замішати колір з одного пігменту чи з декількох фарб. Але у будь-якому випадку у вас вже є заміс тої фарби, і ви маєте змогу покрити більшу площину вашої роботи. Тому професійні митці, якщо ви звертали увагу на інших відео, зазвичай обирають фарби у тюбиках. Ще одна причина – це те, що їх зручно зберігати. Вони, в принципі, у тюбику, вони напів, така в них густа консистенція, вони не пересихають, не псуються, отже, термін їх реалізації, він значно довший. Тим паче ще, наприклад, я не знаю за всіх виробників, але, наприклад, також Мінке або у Daniel Smith фарб, у них буде більш чистий пігмент, він буде більш прозорий, він буде без усіляких домішків. В принципі, різниці прям такою суттєво великою ви не побачите, особливо на моменті, коли ще навчаєтесь, бо в тюбиках фарби то вже рахуються для більш професійного використання. Ви не тримаєте їх все одно в тюбику і кожного разу не вичавлюєте перед початком роботи. Особливо, якщо ви працюєте в єдиному стилі, то у вас, скоріш за все, повинен бути пустий ось такий пенальчик, куди ви вичавите в якійсь середній кількості з тюбику фарби, вони так само застигнуть і ви будете так само ними користуватися. Особливої різниці між якістю чи те, що фарба в тюбику якось себе інакше поводить на листі, я не можу так сказати, бо і те, і те акварельна фарба, і там, і там склад однаковий, різниця тільки в насиченості кольорів у вашому форматі і те, як ви збираєтеся їх використовувати.
Ну що ж, я сподіваюся, що відео було корисне, що ви знайшли відповіді на ваші питання. У наступному відео ми з вами вже нарешті попишемо якийсь пейзажик, щось намалюємо, використовуючи фарби саме в тюбиках, і я вже більше на практиці покажу, як я ними користуюся. Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео, підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Також завітайте до нашого каналу «Давайте малювати» і діліться своїми враженнями, питання задавайте. Я дуже радію з цього, з вашого фідбеку. Всім гарного дня, па-па!